Коли подивишся на те, що робиться в нашій країні з тарифами, складається таке враження, що населення нашій владі потрібне тільки для одного, щоб обдирати нас дикими, нічим не підтвердженими тарифами і з цього збирати бюджет. Ну, дуже просто, тому що олігархо-бандити, які продають наше майно, наші корисні копалини, наші, е, наше зерно мільйонами і мільйонами тонн, е, у бюджет не платять ніхіра. То всі бюджети складаються з тих диких тарифів, які, ну, видумані і висмоктані з пальця е, за допомогою різних хитрих схем, е, які е, постійно задіють і удосконалюють оці мафіозні структури, які звуться там теплоенерго, водоканали, електромережі і так далі, тому подібне. Ну, які б не були погані радянські часи, так, я пригадую, трикімнатна квартира в мене коштувала одинадцять гривень на місяць, при тому, що я заробляв близько п'ятсот, плюс дружина заробляла сто шістдесят учителькою. І, ну, взагалі ми не, не, ну, не, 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 не дивилися навіть на ті рахунки, платили все тихо. А тепер, ну, така дика ситуація. <clears throat> Спочатку е, було, ну, це опалення до Порошенка ще якось було терпимо. Опалення і інші тарифи. З приходом до влади Порошенка, який відрізняється від усіх інших, ну, лютою жадібністю, я ще таких жадібних людей не бачив в світі. Е, ну, жадібність, пам'ятаєте його ці всі ікони з його рилом. <laughs> Я просто в шоці. Ну, це треба бути конченим вже, щоб бути таким. Е, коли Петя запустив схему Амстер... Роттердам Плюс, піднявши в двадцять разів ціну вугілля українського і, і піднявши в результаті ці всі е, вартості гігакалорій тепла і, ну, розумієте, і е, кіловат години електроенергії. Потім йому сподобалось, і він підняв у рази ціни на газ е, по формулі вже Рот, е, Амстердам плюс. Ну, таке, таке враження, що, ну, він, він мав нас за ідіотів. На жаль, так воно і є, бо ніхто, е, ніхто не, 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 не це, ніхто не піднявся, ніхто не вийшов на Майдан, не вигнав його нахер тоді. Бо, е, ну, що було? Петя е, е, Почалася війна, нас там на АТО побили спочатку, потім підписали якісь угоди, по яким ми вісім років, блядь, <laughs> ну, в стані, в дурному стані якомусь війни, не війни були, а в цей час Порошенко <laughs> возив вугілля з Донбасу, міняючи його на КАМАЗи повні української гривни налічної. А тут драв з нас просто сотні мільярдів, які е, ну, тупо вкрадені в нас усіх. Нова влада, їй сподобалися ці Роттердам плюс і Амстердам плюс. Нічого не зробила, щоб якось це змінити. Навпаки, закріпила це і знову почала піднімати тарифи. Бо, як я кажу, єдине джерело надходження до бюджету – це є тотальний мародерський грабунок населення тарифами і іншими поборами, які вони нам влаштовують. Ну, візьміть, ось зараз дуже цікаво стало. Пам'ятаєте, скільки я писав про газ, про нафту, про все, і криком кричав вже не один, ну, десяток років, то я щонайменше я про це розповідаю, як почалися ці вакханалії з цим мародерством. <clears throat> Газу у нас повно. Вони довго це не визнавали, бо вони, вони перед широкомасштабною війною продавали цей газ по наших трубах у Європу по контрактам Газпрому, а гроші ділили там з Путіним чи з ким там, хто там був за пахана в них. А, Путін завжди в них там був. При Єльцині ще до того не доходило. Так от, сьогодні вже визнають, що через день відкривають нову скважину газову, яка там дає чотириста тисяч чи п'ятсот тисяч, а здебільшого вони всі мільйонники, бо надглибокі скважини, де е, надлишковий тиск у пласту на глибині більше п'яти тисяч метрів, складає більше тисячі атмосфер. Уявіть собі, скільки того газу випре звідти за секунду, я вже не кажу за день. А за день випирає мільйон-півтора кубів. Ну, ось знову Чернишов об'явив, що вони вже розковиряли скважину чергову, вже котру, котру, я всіх їх записую, що вони кажуть. Але ж вони кажуть одну десяту частину від того, що насправді відбувається. І ми впевнились, що газу в Україні як гівна. І скоро ми будемо головною е, торгуючою газом країною в Європі. Е, Але що з того населенню? Що нам знизили ціни на газ? Що нам знизили е, ціни на е, опалення? Чи знизили ціну на електрику? Ні, ніхіра подібного, навпаки підняли, бо влада мародерів не міняється. Міняються прізвища, а система стоїть і грабує нас. Отака хуйня, малята.